Так як я представник Державної служби якості освіти, дивіться, ми в першу чергу є морально-психологічна складова, є юридична складова. Незнання закону не звільняє відповідальності нікого, ні вас, ні управління. Перше. Друге, перше по пунктах. Чи звільняв директора керівник? Ні. Просто не продовжується контракт. В такому випадку, згідно чинного законодавства, оголошується конкурс. Перше. Друге. В який спосіб проводиться конкурс? Не голосують конкретно за когось, а виставляють бали з того, що так. Я не був членом тої конкурсної комісії, але вам загалом говорю. Далі. Чи є спосіб зараз щось, так як ви розказуєте, відмотати назад? Ні, нема, тому що конкурс відбувся і призначено нового керівника. Є єдиний спосіб, представник, якщо він дійсно компетентний в правовому полі, він знає, як вирішити цю ситуацію. Тобто звертається, і є адміністративний суд, відповідно йде оскарження рішення. Оскаржується конкурс тільки щодо процедури, щодо процесу його проведення, а не щодо голосування, тобто виставляння балів і так далі, оскільки конкурсна комісія – це є колегіальний орган, так як на кшталт того, як голосують депутати тощо, так? Розумієте? Тобто тільки процедура. Якщо процедура визнана незаконною, скажімо, там, яка не відповідає, вона скасовується весь конкурс, так? І тоді, відповідно, знову ж таки. Чому так відбулося? Тому що управління освіти використало свої повноваження, які їм дає чинне законодавство. Тобто вони не придумали чогось, вони використали свої повноваження, оголосивши конкурс. То є така складова, так? Зараз який є спосіб вирішення цієї ситуації? Тільки в межах правового поля ви маєте виконувати свої посадові обов'язки кожен. Ви маєте допустити, як я рахую, призначеного керівника закладу до виконання своїх обов'язків. Одночасно, якщо ви дійсно вважаєте за потребу, якщо ви вбачаєте якусь певну несправедливість і так далі, ви можете наділити представника чи будь-кого іншого, укласти договір про надання правової допомоги, і він може дійсно, чи вона, чи він, чи хто, звертатися до суду про оскарження процедури проведення конкурсу. Тоді конкурс буде скасований, все тільки в такий спосіб. Чи може одноосібно керівник зараз це зробити? Ні, не може, тому що чинне законодавство на сьогоднішній день вже йому не дає право це зробити.
Для того, щоб заручниками ситуації не став вчитель, заступник директора, техперсонал, мова йде суто про юридичні питання, підписання документів, кошторисів, погодження, підсумкового наказу про атестацію, заробітної плати. Ви чудово розумієте, Новий директор має допущений до робочого місця виконувати. Паралельно йдуть всі судові процеси. Повністю, друзі, повністю. Є рішення суду, ми його виконуємо. Тут теж є багато фахових людей. Тут є представники пан Ярослав, пан Тарас Державної служби якості освіти, які теж юристи. Ви маєте просто зрозуміти зараз цю річ. Не можна просто словами призначати директорів шкіл або визначати. Вони не призначаються словами. Ми живемо в правовій країні.